Розглянемо плюси жалюзів K-System. По-перше, ламель шістнадцять міліметрів, яка ховається за штапік. Ось так от, бачите, вони не виступають за штапік. Плюс, плюс. Фіксація на волосіні. Ось тут, бачите, края. Одна, друга жилка. Із керування проста цепочка, як ролета. І підіймає, і повертає. Ну, звичайний фіксатор шнурка, щоб можна було підняти вверх. І найголовніший плюс – тоненький карніз. Якщо у вас ось так вікно відкривається на откос, і откос зроблений, як завжди, дев'яносто градусів, ці жалюзі дадуть вам змогу відкрити вікно максимально, якщо нічого більше не заважає і не стоїть на підвіконні. Ось така система. Вікна, двері, жалюзі, ролети, кондиціонери, чистка кондиціонерів, регулювання вікон та дверей, ремонт вікон та дверей, алюмінієвих, металопластикових тощо. Закриваємо наші жалюзі. Оп. Звітуємо клієнту. Забираємо залишок по оплаті.